Такий вигляд має нині Сумська обласна лікарня після влучання російського шахеда цієї ночі. Антон говорить, відділення, де він лікується, розташоване на п'ятому поверсі. Вибух пролунав у той момент, коли він спустився до знайомого на інший поверх.
Між на пів одинадцяту та одинадцятою почули звук вибуха, задимлення, піднялись сюди, подивилися, чи всі спрямували, пішли до укриття. З товаришами по палаті пройшли з поверхом, подивилися, що всі вийшли. Був сильний вибух, задимлення, повідкривались вікна.
Паніки у палатах після вибуху не було, додає чоловік.
Лікарню людей врятувало те, що саме дрон влучив не в сам дах, а в плиту, козирьок, як проще сказати. І ця масивна плита взяла на себе весь вибух.
За словами директора обласної лікарні Володимира Гороха, на момент вибуху в закладі перебувало сто сорок сім пацієнтів, обійшлося без травмованих людей.
Приліт був на покрівлю одного із корпусів лікарні і безпосередньо розрушена покрівля, порушені комунікації на горищі, там, де ліфт, там, де йдуть комунікації водо- і теплопостачання. Який тут військовий об'єкт? Вершина, на мій погляд, цинізму. Вершина, тому що тут важко хворі, специфіка певна є, і люди, люди, психоемоційний стан, і медичних працівників. Ну, але я повторюю, саме головне, всі живі, здорові.
Дев'ятьох маломобільних пацієнтів евакуювали в інші відділення закладу, додає Володимир Горох. Загалом пошкоджені чотири відділення лікарні. Робота з відновлення була розпочата одразу вночі.
Оперативно зробимо ремонти, вставимо вікна, от, тому що деякі приміщення е, постраждали, е, де є обладнання, е, де е, обладнання, яке потребує постійної температури, працює в певних умовах.
Пошкодив огороджуючі конструкції лікарні, вибито понад сто сорок віконних блоків, тому Добробат спільно з іншими волонтерськими організаціями міста Суми зараз прибули для того, щоб оперативно закрити, законсервувати ці будівлі.
За словами очільника Сумського добробату Олексія Клюєва, цього разу допомагатимуть відновлювати пошкоджене п'ятнадцять волонтерів.
Ми будемо вкривати його брезентом, зараз буде працювати комунальна техніка, автовишка, тому важливо відремонтувати дах.
За словами голови Сумської обласної ради Олексія Романька, нині робитимуть акт обстеження закладу.
Лікарня буде працювати в штатному режимі, на це все є фінансування, є кошти, все відновиться, все буде працювати. По прикордонню майже по всім закладам нашим ворог намагається нести якесь враження, нести збитки, і по інтернатам прилітає, Ми масово робимо відселення, евакуацію наших закладів.
За словами Олексія Романька, загалом російські військові пошкодили або зруйнували повністю близько десяти комунальних закладів, що у підпорядкуванні обласної ради. Борис Майоров, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.